Дональд Трамп зазначає, що зниження цін на енергетичні ресурси дійсно дозволить зупинити російсько-українську війну. Про це він сказав в інтерв'ю CNBC і відзначив, що якщо ціна на енергоносії достатньо знизиться, Путін припинить вбивати людей. Якщо ціна на енергоносії знизиться ще на 10 доларів за барель, у нього не залишиться вибору, тому що його економіка в жахливому стані. І це дійсно так. Говорячи про позицію самої Індії, то от, власне, те, про що я вже говорила, Індія заявила, що не припинятиме імпорту російської нафти, оскільки західні країни самі продовжують торгувати із Росією. І тут, власне, це також правда, тому що ми говоримо про те, що зараз Європа продовжує купувати енергоресурси російські, і відповідно, ось ця заява офіційна Міністерства закордонних справ Індії, вона абсолютно справедлива. Зазначається, що Нью-Делі почав закуповувати російську нафту після того, як звичні маршрути постачання були переорієнтовані до Європи на тлі війни проти України. При цьому тоді Сполучені Штати відкрито заохочували буцімто індійські закупівлі, аби підтримати стабільність світових енергетичних ринків. Зараз бачимо, ситуація інакша і інший президент, відповідно, інша політика у Сполучених Штатів. Але ж ми розуміємо, що російські енергоносії, вони досить дешеві, і в країни, які їх закуповують, вони чудово розуміють, що вони фінансують таким чином цю війну, не відмовляються поки що, тому що своя сорочка ближче, ми розуміємо. Ну, а тим часом на тлі заяв Трампа світові ціни дійсно на нафту продовжують знижуватися. І американська нафта WTI подешевшала на долар за барель. Європейський нафтовий еталон Brent подешевшав на 85 центів. Для Росії основний, відповідно, основний наповнювач російського бюджету, основна можливість, відповідно, вести цю війну – це можливість продавати свої енергоресурси за нормальними цінами, за тими, які закладені в російському бюджеті. Якщо російська нафта за один барель впаде хоча б до 40 доларів, Росія просто не зможе, тому що це собівартість, відповідно, вже російської нафти, Росія не зможе просто наповнювати свій бюджет. Відповідно, дефіцит буде зростати і не буде тих шалених видатків, які зараз є, і не буде тієї спроможності закладати величезні суми на війну, які Росія закладає зараз. Але для цього має бути політична воля тієї ж Індії, тієї ж Європи. Про Китай ми поки що не говоримо, тому що у Китаї там своя позиція. Вони відкрито говорять про те, що будуть підтримувати Росію. На жаль, давайте послухаємо, що в МЗС Індії сказали в їхній сьогоднішній заяві.
Імпорт Індії має на меті забезпечити передбачувані та доступні витрати на енергію для індійських споживачів. Це необхідність зумовлена ситуацією на світовому ринку. Однак показово, що ті самі країни, які критикують Індію, самі ведуть торгівлю з Росією. На відміну від нашого випадку, така торгівля навіть не є життєво необхідною національною необхідністю. На цьому тлі націлювання на Індію є невиправданим і необґрунтованим. Як і будь-яка велика економіка, Індія вживатиме всіх необхідних заходів для захисту своїх національних інтересів та економічної безпеки.
І на Росії прокоментували те, що сказали в МЗС Індії, що вони не готові відмовлятися від російських енергоресурсів. Звичайно, що Пєсков тут не міг промовчати. Він звинуватив Сполучені Штати, відповідно, в тиску на Індію через торгівлю з Росією, назвав цей тиск незаконним і відзначив, що Росія зараз чує багато заяв, які є нібито як погрозами і спробами змусити країни припинити торгівельні відносини з Ерефією, але ж такого не буде. Відзначив також, що суверенні держави повинні мати право самостійно визначати своїх торгівельних партнерів. Ну, давайте от більше Пєскова послухаємо, що він там сказав.
Слышим много заявлений, которые фактически являются угрозами вынудить страны прекратить торговые отношения с Россией.
Є багато заяв, які насправді є погрозами спроби змусити країни припинити торговельні відносини з Росією.
Мы не считаем такие заявления законными.
Ми не вважаємо такі заяви правомірними.
Мы считаем, что суверенные страны должны и имеют право сами выбирать себе торговых партнеров, партнеров по торгово-экономическому сотрудничеству, сами выбирать те режимы торгово-экономического сотрудничества, которые
Ми вважаємо, що суверенні країни повинні мати право обирати власних торговельних партнерів, торговельно-економічне співробітництво, обирати ті режими торговельно-економічного співробітництва, які відповідають інтересам конкретної країни.
CNN вийшло із новою статтею про те, що вторгнення Росії в Україну тепер стало війною Трампа. Зокрема, мова йде про конкретно цей ультиматум, який Трамп виставив Кремлю, і в CNN зазначають, що після закінчення терміну цього ультиматуму Трампу доведеться ухвалити, мабуть, найважливіше рішення в цьому конфлікті на сьогоднішній день. І от я нагадаю, що наприкінці цього тижня саме термін ультиматуму Трампу для Кремля, він спливає. І, зрештою, Трамп говорить про те, що Америка змушена буде ввести санкції проти Росії, якщо Росія не піде ані на припинення вогню, ані на якісь мирні ініціативи. І раніше мова йшла про те, що Сполучені Штати, вони є посередником в цій війні, і там Марко Рубіо заявляв якийсь час, що Сполучені Штати, якщо не побачать якогось прогресу, можуть просто вийти із цього перемовного треку і залишити російсько-українську війну на розсуд, відповідно, європейцям. Але, на щастя, адміністрація Дональда Трампа повернула зовсім в інший бік, тому що Трамп розуміє, що якби він кинув Україну на призволяще, це був би для нього дуже серйозний репутаційний удар. Ну і відповідно Трамп, як він говорить, що він, можливо, ще збирається втретє балотуватися на пост президента Сполучених Штатів. Ну, насправді ні. Він от, власне, сказав, що напевно, що ні, але тим не менше, розуміємо, що вибори в республіканської партії на носі, і все це, звісно, що має чимось підкріплятися. Зокрема, може підкріпитися і допомогою Україні з боку нинішньої американської адміністрації. Більшість американців це, звісно, що підтримують і прагнуть завершення цієї війни. Ну і от давайте послухаємо, що написали CNN.
Саме в останні 2 тижні рішення Трампа і усвідомлення цього перетворили війну в Україні на його власну проблему. Він побачив, що Путін не хоче миру. Він побачив, що Україні терміново потрібна зброя, і він спробував допомогти, нехай і не надто переконливо. Він зробив примітний вибір, відповівши на зазвичай ігноровані заяви колишнього президента Росії Дмитра Медведєва про ядерну зброю більш серйозними ядерними погрозами про розміщення американських атомних підводних човнів ближче до Росії. Менш ніж за місяць Сполучені Штати перейшли від припинення військової допомоги Україні до загрози застосування ядерної зброї проти Росії. Трамп не може вибирати, які проблеми належать йому, а які він може ігнорувати. Платформа МАГА Америка насамперед може бути спрямована на скорочення глобального впливу Вашингтона, але вона не дає змоги Трампу одноосібно володіти своїми успіхами, а не невдачами. Якщо Трамп не скоротить вплив Америки у світі до нуля, що несумісне з президентською особистістю, вимушеною діяти і агітувати, завжди будуть якісь проблеми, властиві Америці.